Дорогі друзі, вітаю всіх вас на міні-сімейній програмі. Сьогодні уже другий день. На початку хочеться поцікавитись, як пройшов вчорашній день у вашій сім'ї. Ви дивилися на чорну крапку, чи все-таки довелося побачити білий аркуш? Скажіть, будь ласка, чи побачили ви якісь приємності, які трапилися з вами протягом дня? Чи вдалося вам щось записати в щоденнику подяк і приємностей? Напишіть, це буде цікаво. Для тих, хто дивиться це відео вперше, хочу сказати, що було б добре, якщо б ви знайшли час, щоб ви переглянули попереднє відео і виконали ті завдання, які були дані. А сьогодні у нас другий день і тема «Цінувати стосунки». Війна перезапустила процес переоцінки цінностей в наших сім'ях і родинах. Ми почали більше цінувати своїх рідних, цінувати близьких, цінувати стосунки з ними. І сьогодні хотілося вас запитати, чи відомо вам, що соняшники повертаються в бік сонця? Я думаю, що більшість людей знають про це. Але хочу сказати, що в хмарні дощові дні, коли сонце повністю вкрите хмарами, вони повертаються, голівки, соняшники повертаються одне до одного, щоб поділитися своєю енергією. Це цікаво. Хмари війни скупчилися над нашими сім'ями, і ми, як соняшники, тягнемося одне до одного, щоб виявити підтримку. Саме близькі взаємини роблять добрі часи ще більш приємними, а важкі періоди легшими. Сьогодні також у мене будуть завдання для вашої сім'ї. І їх буде кілька. Перше завдання. Проведіть сьогодні якісний час зі своїми рідними і близькими. Близькими вам людьми. Почніть із маленького. Можливо, для когось це буде декілька хвилин, для когось, можливо, година. Хтось, можливо, проведе цей час зі своїми престарілими батьками, а хтось організує спільну вечерю для того, щоб провести їх разом із своїми дітьми. Нехай це буде короткий час, але проведіть його якісно із близькими вам людьми.
Друге завдання. Увечері в сімейному колі пограйте в м'яч. Я думаю, що в кожній сім'ї можна знайти м'яча. Да. Особливо, коли є малі діти, ми можемо знайти м'яча. І хочу сказати, що м'ячем можна грати не тільки футбол, волейбол, баскетбол, а є дуже багато різних ігор з м'ячем. До речі, якщо вам не важко, напишіть, які ігри з м'ячем ви знаєте, або в які ігри ви граєте в своїх сім'ях. Напишіть в коментарях, це буде цікаво. Я знаю гру з м'ячем на знайомство. Коли група дітей, незнайомих дітей, збирається разом, вони стають в коло. І перше завдання під час цієї гри – називати своє ім'я, кидаючи комусь м'яча. І ось так по колу вони кидають м'яча, називаючи своє ім'я. Потім ведучий ускладнює цю гру, і потрібно вже назвати не своє ім'я, а ім'я тієї дитини, якій ти кидаєш м'яча. І якщо ім'я назване правильно, то ця дитина приймає м'яча. Якщо той, хто кидав м'яча, помилився, цей м'яч не приймається. І той, хто його кидав, вибуває із гри. Повірте, при такій грі дітям дуже цікаво і легко познайомитись один із одним. Цього вечора я пропоную вам пограти в м'яч компліментів. Отже, прохання сім'єю сісти на коврик так, щоб була достатня відстань між всіма учасниками сім'ї. В цьому колі обов'язково повинні бути діти, і це цікаво буде особливо дітям. І задача наступна. Потрібно сказати якийсь комплімент комусь із членів вашої сім'ї і, сказавши комплімент, легенько пустити м'яча в напрямок до тієї людини, кому ви сказали комплімент. Ви знаєте, це цікаво. Цікаво почути щось приємне і не від когось, а від членів вашої сім'ї. Я думаю, що це буде цікавий, ось такий приємний час, який ви проведете ввечері. Якщо у вас більше двох дітей, троє дітей. Я думаю, що вони надовго запам'ятають цей вечір. Третє завдання на цей вечір: зробіть капелюх із запитаннями. Вчасно напишіть запитання, і по черзі ви будете витягувати запитання і відповідати на них. Ви можете скласти свої запитання, а можете використати запитання, які я вам запропоную. Що наповнює твоє життя сенсом? Яка твоя мрія? Що тебе найбільше заспокоює? Коли ти засмучений чи засмучена, що б ти хотів, хотіла, щоб я зробив, зробила для тебе? Що допомагає тобі долати тривоги? Про що ти непокоїшся найбільше? Яким був би для тебе найкращий подарунок? Які відчуття для тебе найприємніші? Куди б ти хотів, хотіла поїхати в подорож після війни? Ви можете підійти до цього завдання творчо, скласти свої запитання. Саме основне, що у вас буде гарне спілкування протягом сьогоднішнього вечора. Ще раз прошу, поставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на мій канал і поширюйте дане відео, якщо воно сподобалося, серед своїх друзів. І пам'ятайте, які б перебої не були зі світлом, головне не вимикати світло всередині себе. Бажаю всім вам гарного дня. Зустрінемось завтра.